Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас знову буде великодня випічка – Паска. Хочу разом з вами випробувати новий для мене рецепт нічної паски. Чому вона називається нічна? Тому що тісто замішується з вечора, ставиться у холодильник на ніч, а вже наступного дня можна пекти пасочки. Мене він давно цікавив цей рецепт, але я не наважувалась його спробувати. І сьогодні разом з вами ми це зробимо. Якщо мені сподобається, то буду готувати за цим рецептом паску на Великдень. Перед вами усі продукти, які нам будуть потрібні. Борошно, сіль, 2 яйця, масло, звичайно, дріжджі, цукор ванільний, цукор звичайний, молоко, ну і родзинки, і потрібно буде цедра лимона і апельсина. До теплого молока додала дріжджі, цукор і усе добре перемішала, щоб цукор розчинився. Тепер сюди вливаю тепле масло і 2 яйця. І знову ж таки потрібно добре все перемішати. Тепер сюди будемо додавати борошно, додамо сіль і будемо замішувати тісто. Довго замішувати не потрібно, лише щоб з'єдналися усі інгредієнти. Ось таке густе та липке воно має бути, але борошна ми більше не додаємо. Все, воно готове. Тепер закриваємо його харчовою плівкою і відправляємо на 12 годин у холодильник, а можна навіть і на цілу добу. У мене тісто пробуло в холодильнику добу. Ось так воно підросло. І зараз буду перекладати його на дошку. Тісто трішки помісила на дошці. Подивіться, яке воно має бути. Таке, як пластилін. Ну ви не лякайтесь, кажуть, що так і має бути. Тепер сюди я додам, прямо висиплю на нього родзинки, вони в мене були замочені у коньяку, і цедру половинки апельсина і половинки лимона. Тісто переклала назад у кастрюлю, тому що з родзинками мені було незручно на дошці його вимішувати. У кастрюлі значно легше. І руки змащуйте олією. І ось воно вже не таке, як пластилін, стало м'ягеньке. Довго його місити не потрібно, просто щоб родзинки рівномірно розподілилися по всьому тісту. Тепер будемо перекладати у формочки.
Формочки наповнила на 1/3. Ось у мене вийшло 4 таких пасочки. І тепер залишаю їх, щоб вони підійшли. У рецепті сказано, що це може зайняти від 30 хвилин навіть до 2 годин. Я поставлю їх у духовку з увімкненою лампочкою. Верх я ось так легенько прикрию плівкою, щоб вони не підсихали. Мої пасочки підходили 1,5 години. Ось так гарно вони підійшли. Тепер розігріваю духовку і буду їх випікати. Паски випікались у мене при температурі 170 градусів майже годину, 55 хвилин. Я їх зверху прикривала фольгою, щоб вони не дуже сильно запеклися. А тепер залишаю їх до повного остигання, і потім ми з вами подивимося, які ж вони всередині. І ось подивіться, яка паска всередині. Дуже м'ягенька, дуже пухка, чудова паска. Ви знаєте, цей рецепт мене приємно здивував. Напевно, у цьому році буду готувати по такому рецепту. Особливо у кого мало часу, з вечора замісили у холодильник, а на ранок сформували пасочки, дали їм підійти і можна випікати. Це дуже просто, а результат чудовий. Я дещо змінила цей рецепт, дала менше дріжджів та більше цукру. Повний рецепт буде у описі під відео. Також під відео буде посилання на мій телеграм-канал, де є усі мої рецепти. А вам, якщо сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайки, написати коментар. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Дякую вам за перегляди. Всього вам найкращого, а нашій Україні перемоги. До нових зустрічей!